Донечко моя, де знайти ті слова, щоб висловити свою любов до тебе? Не вистачає фарб у світі, щоб написати твій портрет та так, щоб весь світ насолоджувався твоєю красою, палітрою твоєї душі, заквітченим образом наймилішої української дівчинки, щоб на краю світу відчули тепло твого палкого люблячого серденька. Ти, донечко моя, мов срібляста росинка, яка сяє, переливається золотом під вранішніми сонячними промінчиками. І від твого сяйва наповнюється все навкруг живильною силою. Хочеться усміхнутися, хочеться жити. Ти прийшла в цей світ, щоб створити його яскравим, квітучим, цікавим, співучим та добрішим. Ось чому Боженька дав тобі гострий розум, спостережливий зір, мелодійний голос, умілі руки та вміння розмовляти рухами, що називається танець. А я, твоя мама, навчала тебе любити життя, навчала людяності та ніколи не зупинятися. Тепер ти доросла, моя дівчинка, і я пишаюся тобою. І сьогодні, в особливий для нас з тобою день, день твого народження, молюся, щоб небо відкрило для тебе потаємні ворота, щоб ти отримала все те, про що мріяла, до чого наполегливо йшла, за що боролася. Люблю тебе, донечко, так, що найсильніші сили перед моїми почуттями виглядають зовсім кволими. Тож пам'ятай, силою любові ми поєднані з тобою назавжди. Я завжди буду поряд, якщо цього захочеш ти. Відчуй мою силу, коли буде зовсім важко. Відчуй моє тепло, щоб розтопити крижану стіну. Відчуй мою любов, усміхнись та йди своєю життєвою дорогою. Будуй своє гніздечко, даруй нове життя. Живи з любов'ю в серці. Цілую, твоя мама.